Поставка бренду спортивного харчування Kevin Levrone. Давайте подивимось, що нам приїхало. Відкриємо декілька коробочок. І так, перша коробка. Gold ISO 100. Чого наші клієнти обожнюють цей протеїн? Бо в нього аж 90% білку на 100 грамів. Окрім цього, він ще й безлактозний. Тому цей варіант дуже топовий. Так, інша коробочка. Маленькі протеїни. Якщо ви думаєте, чи підійде вам смак великого протеїну, чи не підійде, ви просто можете спробувати варіант поменше і точно дізнатися. До речі, в них є такі прикольні смаки, як ананасовий, наприклад. Я думаю, ви рідко зустрічали такий смак. Снікерс, лимонний чизкейк, банан, персик, дуже багато всього. Це Gold ISO, тільки трохи поменше. Також, якщо вам не треба велика банка. Так, а тут в нас. О, один з найкращих гейнерів. Цей гейнер, чим він взагалі ціниться? Тим, що він просто на складних вуглеводах та з високим вмістом білку. На вівсянці, до речі.